Стрітення, стрітення. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення.
Батьки, мами, татусі, дідусі, бабусі і всі, хто є присутні на нашому родинному святі. Хочу привітати вас всіх з великим православним святом Днем Стрітення. Сьогодні ми з вами зустрілись не просто так. У нас родинне свято в межах нашого великого проекту "Як лютий не лютуй, а на весну брів не хмур". Ми з дітками проводимо дослідницьку роботу протягом цілого місяця лютого і в кінці місяця будемо проводити велике підсумкове відкрите заняття і запрошуємо вас теж на це свято, про яке буде повідомлено. А сьогодні ми проводимо свято родинне стрітення.
Гарно в хаті я прибрала, їсти наварила і у гості до світлиці діток запросила. Добрий день, господині. Добрий, добрий. Заходьте, дівчатка, посидимо, поговоримо, сідайте. Дуже добре, що ви завітали до мене на гостину. А ви знаєте, як сьогодні день незвичайний. Зранку мороз, по обіді зі сніг закапують калюжі, а ввечері може і сніг піти. То що ж відбувається у природі? У цей день зустрічається зима з весною та своїми силами несе. Кажуть, якщо зима переможе, то ще довго буде холодно, а якщо весна візьме гору, то поверне на тепло. Мої прадідусі і бабусі святкували свято, яке називалося Стрітення. Отже, сьогодні ми познайомимося з народними світськими традиціями і прикметами. І також дізнаємося, що нам розкаже про стрітення Святе Письмо. Ой, чуєте, дівчатка, хлопці розмовляють, напевно, теж до нас у гості поспішають.
Добрий день, господине. Ой, добрий день, тій хаті, будьте тут всі здорові й багаті. Добрий день, а звідки ви йдете?
У церкві були служби зі стрітенською свічкою відстояли, воду освятили.
То заходьте на гостину до моєї хати, пустину. Дуже добре, що ви пам'ятаєте, народні святи, свічки та воду святкуйте на стрітення.
Сідайте, хлопчики, сідайте, вас запрошують до гостини. Так.
Свічки, посвячені в храмі, в цей день називали громничні.
Богданчик, діставай свічечку з корзини. Так. Шукай, шукай. Ось така у нас свічка.
Свічки, посвячені в храмі, в цей день називали громічними. Запалювали їх під час грози, щоб поберегти людей та їхні оселі від грому. Тому це свято в давнину ще називали громниця. Ось і ми хочемо запалити стрітенську свічку та побажати те, чого нам найбільше хочеться.
Бери свічечку до рук. Так.
Запалила свічку, щоб горіла. Щоб вогнені блискавиці, щоб гучні громовиці наших осель не спалили. Ой, громниця свічечко, святая водичечко, от біди оберігай нас грозу й урожай. Дай здоров'я нам усім та достатку в кожен дім. Свічко, свічечко, гори, на діточок укажи. Вітаю!
Щастя й долі.
Щастя й долі, щоб жили та здоров'я берегли.
Бажання, діти, бажання. Загадуємо бажання на стрітенську свічку. Іди.
Я хочу, щоб в моїй родині появилася нова сестричка. Я хочу, щоб моя родина була здоровою.
Так.
Я бажаю, щоб всі люди були здорові.
Беріть, щоб не потухла обережно, щоб не потухла, Богданчик, сідай. Кожен, хто хоче бажання.
Я бажаю, щоб всі були здорові і щасливі.
Я бажаю, щоб всі українці були здоровими, щасливими і розумними.
Ось молодець, Костя.
Щоб наш народ був сильним.
О, молодчина, як козак справжній побажав.
Я бажаю, щоб у мене всі в класі були, щоб не хворіли.
О, здорові, щоб в класі були. Добре, Богдан.
А я бажаю, щоб Україна була сильною, могутньою державою.
Павло.
Я бажаю, щоб вся родина була щасливою.
Так, Віталій.
Я бажаю, щоб моя родина була здорова і щаслива.
Так, Віка. Тушіть свічечку, не можна, щоб потухла. Так. Що ти бажаєш? Передавай дівчаткам, що тобі хто? Дівчатка, підходьте, хто хоче своє бажання. У вас є бажання, загадуйте, збувається.
Я хочу теж, щоб в мене була нова сестричка.
Ось так, бачите. Давайте. Обережно, Мірочка, не затуши свічку. Підходьте. Хто хоче? Хто? Хто? Саша, що ти бажаєш? Сідай.
Я бажаю, щоб бабуся і мій татко ніколи не сварилися.
Ось так. Ой, Саша, ой, шила.
Своїми охоронними крильми. І нехай ангел-охоронець завжди буде поряд з вами. А якщо вам буде важко, нехай він вас несе, піднімає на своїх крилах. Зі святом вас!
Обов'язково святили воду в храмі, приносили її додому та пильно берегли. Стрітенська свячена вода має велику цілющу силу, нею натирають хворі місця і рани.
Храму. Храму принесли.
А моя бабуся свій худобу напуває стрітенською водою, а дідусь кроплює нею.
Вулики окроплює, так?
Вулики окроплює.
А твій дідусь що тобі розказував?
А мій дідусь мені розповідав, що ця вода має дві сили. Перша сила охороняє козака від кулі на полі бою, а друга охороняє подорожніх і мандрівників в далеких дорогах і чужих місцях.
Принесла із храму святої водички, буду відпивати, буду вмиватись, буду примовляти. Течи, течи вода з мене, а я буду рости з тебе, а ти будеш витікати, а я буду виростати. Щоб здоров'я тіло мало, лиха й горенька не знало.
І за традицією такої нашої православної християнської, кожна дитинка зараз водички надіп'є і ще й вмиється, личко, щоб було вмите. І ми повторюємо слова наші, так? Давайте.
Течи, течи вода з мене, а я буду рости з тебе, а ти будеш витікати, а я буду виростати. Щоб здоров'я тіло мало, лиха й горенька не знало.
Щоб були наші дівчатка красиві і розумні, і здорові. Краплиночка, щоб ніде крапелька водички не впала додолу. Так, краплиночками. Так, ось. Будьте здорові, щасливі, дай Бог до наступного стрітення діждати. Так. Хвилинку, капельку, капельку. О, так, ховайте. Ловіть крапельки, щоб ніде не пропала краплиночка. Ось, Віталій, будь здоровий, щасливий. Ось так, водичка. О, так. Ось тобі крапелечки водички. Ось. Щоб не скапувало, вмивайтесь так, щоб водичка не скапувала. Так, вмивайтесь, щоб всі були здорові, бо тебе хворіти не буде. Ніякі нам віруси не страшні, правда? Ось так. Ой-ой, обережно. Вмивайтесь, вмивайтесь гарно. Зі святом будьте здорові! Будьте здорові, щоб зустрілися на наступний рік. Ой, Ліза, Ліза, Ліза пропустила весноньку, зимоньку.
Чекали ви мене, таку гарну пісню подарували, і я до вас не з порожніми руками прийшла.
Скажи, Саша.
Весно, весно, що ти нам принесла?
На дерева цвіту, а на поле жита, на травичку росу, а на дівчаток красу, а на хлопців сили, щоб росли міцними.
Весну жартами зустрічаємо, танцюємо, співаємо.
Дай нам Боже,
Дай нам рік веселився повік.
Боже, поможи тобі, зимо.
Дай Боже здоров'я! Рано ти прийшла, ой рано, ще твого чарування час не настав.
Та поглянь на себе, зимонько, яка ж тебе цариця з порожньою торбою. Я краще від тебе, бо в мене люди веселі, співають, танцюють, а у тебе купчаться по закутках і ховаються по хатах. При мені сонечко сяє, дає людям тепло, а у тебе люди трусяться від холоду і вмирають від голоду.
У мене люди не трусяться, я всіх одягаю в кожухи.
А я царівна, куди ступаю, там сонце сяє, все оживає, а ще я пробуджую від сну, я ношу землю чарівну.
А я насуплю брови, холодний вітер повіє, усе захолоне, рятунку нема, під снігом замре і заніміє.
А я засміюся, і сонце засяє, прокинуться луки, ліси і поля, все розцвіте, заспіває.
Напишу, го-го-го! Злітайтеся, дочки мої, хурделиці, завірюхи, сюди, сюди, покажіть свою силу. Ну що, весна не змерзла ще?
Як ти, зимонько, не морозь, але моє весняне сонечко майже всі сніги розтопило.
Хлопці, допоможіть, ніяк не можу з цією весною впоратись.
Іди ще, такий
Так і морозеш, як неями морози.
як
Не дамо, дівчата, вітер розкривати, вітер розкривати, холод не пускати.
От.
Зимонько, веснонько, не сваріться, ви обидві хороші, приносите радість своїми іграми та розвагами. Але ти, зимонько, втомилася, і тобі час відпочивати та весні дорогу звільняти.
Зимонько, а ми, щоб тебе трішки загодити, подаруємо тобі зараз гарний танок разом з дітками танець, пісню стрітення. Так, дівчатка, перший ряд. Дівчатка, раз. Все, стали. Хлопці, другий ряд. Все. Сережа буде зі мною. Сережа буде зі мною. Всі стоять. Коля.
Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення. Вітер зустрівся, горобиком подивився, холодним морозом сміхом, застелив доріжки снігом. Стрітення, стрітення. Вітер сміявся, він за вітер держався, я знову повернувся і промінням посміхнувся. Стрітення, стрітення. Правду сказав, не дуже час настав, Тобі час відпочивати, мені землю прикрашати. Стрітення, стрітення, весна, весна, та весняночка, не сонечко, діти крути. Ой, весна, весна, та весняночка, буде пташечка, трава квіти. Ой, весна, весна, та весняночка, не сонечко, діти крути. Ой, весна, весна, та весняночка, буде пташечка, трава квіти. Це ясна, де прийшла до нас весна, де прийшла до нас весна, де прийшла до нас весна. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче не зостатися.
Ви стоїте. Вперед. Поклонилися. Сілися спокійно. Коля, є місце, сядь. Є місце, сядь.
Дуже гарна пісня. Що ж, прощавайте, любі діти. За зиму ви поздоровіли. Пішли на користь і мороз, і сніг, і щічки ваші так поздоровіли. Ой, порожовіли, неначе маки розцвіли на них. Прощавай ти, весно красна, прощаюся з вами усіма. Здорові будьте, через рік я знову свою вам казкову
Пісню принесу казку. Свою вам казку принесу.
Свою вам казку принесу зимову.
Так, полетіла. Вітаю, ясне сонечко.
Ясне сонечко усміхається, зима біла, як заховається, зима біла, як хуртовинами, за горами вже за долинами.
Дівчата.
Дівчаточка, вороб'яточка, радьмося, та ходімо на вулицю, граймося, та ходімо на Вулицю в добрий час нема таких співаночок, як у нас.
Ходім, ходім, дівчатка, на поле, поляночку, водити гаївочку, співати весняночку.
Ручейок співай, ручейок.
Хлопці сидять,
Богдан! Богдан! Добре. Кажи, розказуй сам.
Всі ми зиму проводжали, весну красну зустрічали, весну уквічай. Наш край дай нам добрий урожай. Бери весни ключі, обвіти землю, зігрій її сонечко, освіти траву. На майбутнє жито, наступне літо.
Піду я лугами, лісами, стелю землю килимами, я теплом людей зігрію і здоров'я вам навію, з рідним словом, щоб зростали, щоб звичаї пам'ятали.
Це є гра? Так.
А тепер ми ще, щоб попрощатися з нашою веснонькою і показати, як ми на неї чекали, пограємо гру «Полатай килим». Це наша така гра улюблена. Хлопці з дівчатами грають, але грають хлопці лічилку. Віталій порахує лічилкою швиденько 6 хлопців відраховує, дівчатка 6 дівчаток відраховує.
Так, я
Що робити? Зараз я скажу, що робити. Діточки, подивіться, ви бачите, нам проталинки на снігу з'явилися. Ми маємо ці проталинки залатати. Хто перший залатає, знайде латочку на кожну проталинку, та команда й виграла. Покласти точно так, як малюнок. Так. А не так, не так, дітки, перевіряємо. У вас так.
Ні, неправильно.
А у вас, хлопці, теж латки неправильні.
Ні, було неправильно. Неправильно було.
Посмішили, хто смішить, той людей смішить. А тепер дівчата правильно, хлопці ще ремонтують. Ремонтують свій килим хлопці.
То вона поправила.
Все, дівчатка, встаємо, показуємо, що ми там налатали. Ну, дівчата насправді господині, напевно, і дівчата хоч їх і менше. Полатали перший килимок. Максим, повернись, щоб бачив. Хлопці теж у нас розумні і не ликом шиті, правда ж? Молодці козаки, теж вміють голку в руках тримати. Перемогли дівчата, але загально... Але перемогла дружба, тому що хлопці в нас голок не вміють в руках тримати. Все, спасибі.
Стрітення, стрітення, Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення. Люди з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотив морозним сміхом, застелив доріжки А, стрітення, а, стрітення. Місяць березень сміявся, він за не злякався, ясним сонцем огорнувся і промінням посміхнувся. А, стрітення, а, стрітення. Брату лютому сказав, не зими вже час настав, тобі час відпочивати, мені землю прикрашати. А, стрітення, а, стрітення. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Сяє днина вже ясна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна. Зима з літом зустрічається, зима з літом сперечається, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з ним зостатися. А, стрітення.